У мене такий струс тільки що був, <laughs> господи, мені треба виговоритися. <laughs> Мені треба щось виговоритися. Це просто, в мене руки трусяться до сих пір. Я вже збираюсь їхати. Мені вже ж, я, мабуть, казала, значить, що мені підключили станцію. Ну, прийшов сусід, да, я, здається, там казала у відео попередньому. Прийшов чоловік тут з станції і мені поставив цю станцію. Я так радію, що в мене вода. Я вже і поливала, і в теплички поливала, і помідорки полила, і огірки полила. Все, що в мене під накриттями. Ну, просто, ну, це щастя, коли є вода. І вже набрала собі, нагріла води, миюсь я в такому душі, в мене такий тільки літній душ, в мене нема тут ніяких інших місць. Я грію воду, туди йду з ведрами і все там купаюсь. Бо їхати же на Київ. Помилась, купаюсь. Приходжу, значить, сюди в хату, чую, що станція не вимикається. Ну, у нас іноді таке буває, коли падає напруга, да, і буває таке, що станція вона не може якось, да, набрати оту свою норму, щоб вимикнутися. Ну, це вже таке діло. Ну, я собі туди йду, Боже, дивлюсь, а там все в воді під напором, лється вода, а поряд розетка. <laughs> Слава Богу, що цей подовжувач з розеткою, він лежав трішки ну, далі від станції. <coughs> Це просто, ну там в мене такий сарай, там просто пісок, там вода просто вона уходить в пісок, то нічого страшного. Просто що поряд була розетка. Ви собі уявляєте, якщо ця вода би попала в розетку, то був такий би, боже, я не знаю, я б тут хата, мабуть, згоріла, я б тут гола залишилась би на вулиці. Ой, Боже, Господи, зараз я буду намагатися вам показати. Ну, там, правда, темно в нас, там так освітлення не дуже добре. Ну, ось, <laughs> наважилась, вмикнула тут таку лампочку. От, отут в мене там розетка лежить, бачите, отак на полу. І я заходжу, а отут от десь знизу, повністю під напором, це я тут ще, ну, це от, бачите, ще інструмент лежить, це він мені оце тут лагодив, я ще не прибрала. О, там пісок, просто, це просто сарайчик такий у нас, це не хата. <clears throat> Тут вона стоїть, ця станція. <clears throat> Вибачте, і я бачу, що тут от десь знизу, прямо під напором тече вода. Господи, і оця розетка поруч. Ну, я вимикнула, слава Богу, все нормально. Але я не зрозуміла, що і куди, що і до чого. Ну, тобто я зрозуміла, що щось таке відбулося, щось таке, ну, я не могла зрозуміти спочатку. Ну, я зрозуміла, що от з цього баку десь іде вода, да? А там що? Це бак, а там всередині така резинова груша.
І цей мужик, коли він прийшов, да, вчора до мене, він як? Отут же її трішки підкачують, бо він каже, що ну щось тиску нема, щось тиску нема. І почав її качати оцим насосом. Може, він дуже сильно там накачав цю грушу. Бо я знаю, що треба приміняти тут цей, брати манометр і дивитися, скільки можна, а скільки не можна. Ну, тобто, в чому причина, я не знаю. А сталося те, що повністю оцей бак, там я не можу вам зараз показати, бо воно важке, не можу перевернути. Ну, я там рукою туди, коли полізла, я зрозуміла, тобто лопнув повністю оцей бак знизу, і я відчуваю там, ну там, да, гостра така оцей метал, і я руками мацаю там ту грушу резинову. Тобто, зрозуміло, да, прорвався цей бак. Може, це вже корозія металу, ну, цій станції, я вам зараз скажу, вже то, що більше 15 років, це точно. От, або він дуже сильно його накачав, цю грушу, без манометра, розумієте? Так, сам самотужки. Ой, я все як уявила собі, що було б це замикання і що згоріла б моя хата, <clears throat> то в мене просто аж все всередині обривається, і я вам навіть не можу передати, в якому я зараз стані. Ну, якось я <laughs> це зняла відео, мені якось полегшало. З вами поговорила і мене полегшало. Тобто, я не знаю, мотор працює, все чудово. Оце мені буду тепер дзвонити в сервісний центр і буду дізнаватися, можна поміняти оцей бак. От, якщо можна, то поміняю цей бак. А якщо ні, ну, прийдеться купувати станцію. Коштує вона зараз, ну, тисяч 10 не менше. Оце в мене Маріна, станція італійська. Тому якось так. Так що <laughs> рано я раділа, що я з водою. Все, я вже без води. Ну, це таке життя, розумієте? Слава Богу, що нічого не сталося, що нічого не згоріло, не погоріло. Але і такі моменти в житті бувають. От так от. Раз і все. Тому дякую вам за увагу. Якщо хтось на цьому розуміється, може, хто мене дивиться, ну, напишіть мені, скажіть, чи можна цей бак поміняти. Я буду вам дуже вдячна. Ну, я буду, звісно, дзвонити в сервісний центр, буду дізнаватися.